Так. Ну, прикольно тут літачок. О, а там інструктор новий.
А,
Добрий день, Максим Інструкторович.
е, так, е, так, добрий день, як вас? Е, Фурсов Михаїл чи як?
Так. О, а це, а це той...
Угу, добре. Ось.
с- О, прикольний літачок.
Що?
Він схожий на той зелений, який, на, який ваш.
Мгм. А так?
Да. Давайте.
Так, тільки він трохи маленький.
То нормальний?
Угу, так, а, а що ви робили е, з, на минулому року з Ковтуном Степаном Романовичем?
Та е, просто роздивлялися. Ну, про, е, літали на Ан двісті п'ятдесят п'ять і я розбирався, як літати на великих літаках.
Ага, зрозу... зрозумів. Ви знаєте, як це так запустити?
А, так, от.
О, молодець.
Тепер розгон ідем.
Файно. Мгм, так, давай розганяємося. І злітаємо. Молодець. Сам розібрався, я тобі не підказував. Молодець. А е, так, прибираємо шасі.
Так, прибрав шасі.
Угу, все, молодець. Так, і давай ми зараз. е, Знаєш, куди ми летимо?
Куди?
М. Ми зараз летимо е, в аеропорт е, Блюз... Блюенда.
Це який в нас?
Ну і назви тут такі. Е, так, це в нас е, жовтий, так. Е, Він в нас прямо по курсу.
Угу, добре. Ми зараз перебуваємо на висоті сімсот п'ятдесят метрів і температура за бортом нуль.
Е, Це для нього мало. Це для нього мало. У нього норма вісімсот п'ятдесят або тисяча. Це для нього мало.
А, все, дев'ятсот метрів.
О, а, файно.
М, Температура за бортом у нас приблизно мінус один.
Угу. Ну так, в нас же літо.
Та яке літо у нас? О, в нас вже вечір.
Ні. Ну так.
Можна потрошки вже збрасувати висоту.
Так, так, він вже близько. <clears throat> Цей аеропорт можеш трохи підзбросити.
сімсот, шістсот п'ятдесят,
Угу. Ще, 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 ще.
шістсот.
Десь п'ятсот п'ятдесят, п'ятсот п'ятдесят.
Вже треба йти на...
Розворот. Ну, ти трохи запізно. Можна було. Ну, добре. Давай розвертаємося і обережно саджаємо літак. Дуже обережно. А то я не хочу за нього платити. А хоча ти за нього будеш, мені пофіг.
Так.
О, файно!
Тормозимо і зараз будемо вже
Ідеально.
становитися. Все. Ми вилізли. Давай.
Ідеально, молодець.
От, отак от. І доволі невеличкий політ. О, а що це за літак в нього?
А, це за сто лямів, це він дуже дорогий.
О, так, ну, все. Я можу бути вільним.
Так, може бути вільний. Е, посадити літак ти посадив.
Угу.
Ну, в тебе е, зі ста дев'яносто вісім процентів. Навіть десь дев'яносто... На, ні, дев'яносто дев'ять, дев'яносто дев'ять.
А, а за що мінус один?
Я тобі нагадав, що ти з шасі прибрав.
М. Ну все.
Хочеш, можеш пороздивлятися цей літак, поізучати якісь нові технології. І давай зустрінемося завтра. До побачення, гарного дня.
До побачення.